Вітаю, шановна ютуб-спільнота! Сподіваюсь, ви в безпеці і з вами все добре. Гадаю, що всі пам'ятають наше відео, де ми тестували два два три на пробивну здатність металевих пластин. Ссылка буде ось тут та під цим відео. Так от, тоді особисто для мене результати були зовсім неочікувані. Тому ми вирішили також протестувати триста восьмий калібр. І сьогодні у нас набої від GGG вагою сто сорок сім та сто сімдесят п'ять грейн. Чому саме ці набої, сподіваюся, всі розуміють. Тестувати ми будемо на пробивну здатність металевої пластини завтовшки один сантиметр. І зараз саме час натиснути на паузу та зробити свої прогнози в коментарях щодо пробиття. І не забувайте, ви на каналі ProStvol. Як ми бачимо, погода нам сьогодні трошки не сприяє, бо то йде дощ, то не йде дощ. Але як було, так буде, тому ми продовжуємо знімати та стріляти. В нашому тестуванні мені буде допомагати сьогодні карабін з ФАР шістнадцятидюймовим стволом та приціл від компанії Vector Optics модель Marksman. Нагадую, що набої у нас GGG вагою сто сорок сім та сто сімдесят п'ять грейн. І наша перша дистанція буде сто метрів. Пластину, відповідно, пробило, з цим питань в мене взагалі не було. Якщо ви придивитесь, отут ми навіть бачимо оболонку. сто сімдесят п'ять грейн, також пробиття, але на відміну від сто сорок сім грейн, тут оболонка в нас не залишилась. Вхідний отвір сто сорок сім грейн, вхідний отвір сто сімдесят п'ять грейн. Ось наша куля з баклахи сто, вагою сто сімдесят п'ять грейн. Вона залишиться в баклахі. І ось наша куля вагою сто сорок сім гран. Також залишилася в баклахі. Продовжуємо далі.
Отже, дистанція двісті п'ять метрів, сто сорок сім грам, набой не пробив пластину, як ми бачимо. Так само влучання в мене було трохи вище, але все одно двісті п'ять метрів, сто сімдесят п'ять грейн, також пробиття немає. А, мені цікаво, що буде на ста п'ятдесяти метрах, тому ми зараз трохи пересунемось і перевіримо дистанцію сто п'ятдесят метрів, чи зможуть, ну, ці набої пробити ці пластини. В принципі, результати, ну, майже очікувані. сто сорок сім грейн, ось як ми бачимо, пробиття немає. Але за рахунок, скажімо так, заброньової травми пляшка була пробита. Але скрізного пробиття ось немає. І сто сімдесят п'ять грейн. Так само пробиття немає, але за рахунок так само заброньової, скажімо так, травми, наша пляшка пошкоджена. сто п'ятдесят метрів, двісті п'ять метрів. Прийшов час підвести підсумки, а ми збираємось. Маленький бонус для тих, хто завжди нас додивляється до кінця. Дистанція п'ятдесят метрів, бронесталь, армсталь п'ятсот. Ходімо дивитися. Пам'ятаєте, ось це перше було влучання ще з двісті двадцятого калібру. Ось це наша куля триста восьмого калібру вагою сто сорок сім грам. Так само нічого немає. Бронесталь – це бронесталь. Користуючись нагодою, заодно перевіримо, як себе поведе цивільний два два три на металевій пластині завтовшки один сантиметр. Як і минулого разу, у нас буде на тестуванні перший постріл – це буде Вінчестер, а другий постріл – це буде GGG вагою шістдесят два грейна. Дивимось.
Я гадаю, що було пробиття, але все одно спробуємо подивимось. Неочікувано, трохи неочікувано. Вінчестер не зміг пробити металеву пластину завтовшки десять міліметрів. Баклахи нас, ну, це не пробиття, скажімо так, це заброньова травма так само. Пробиття, ось у нас Вінчестер, пробиття немає. сто шістдесят два грейна, GGG, пробиття наскрізне. Ми бачимо вхідний отвір, і я там десь бачу нашу кулю. А ось і залишки нашої кулі від GGG вагою шістдесят два грейна. Ось вам і результат. Наше тестування закінчилось, і ми зробили один дуже болючий для нас висновок. Ніколи не треба ставити камеру заради гарних кадрів дуже близько до бронесталі, тому що для камери це може закінчитися дуже трагічно. А щодо наших металевих пластин, ми зрозуміли, що куля вагою сто сорок сім грейн і куля вагою сто сімдесят п'ять грейн наскрізь її пробити не можуть. А на дистанції сто метрів є скрізне пробиття і там, і там, але куля залишається в пляшці з водою. На відміну від, як ви пам'ятаєте, нашого відео про металеві тарілки та двісті двадцятий калібр. Там навіть на дистанції триста метрів ми пробивали металеву пластину. Так, я розумію, що там були більш тонкіші пластини, і там куля мала все ж таки більшу швидкість, але все ж таки для мене це неочікувано. А я гадав, що триста восьмий зможе пробити цю пластину на дистанції двісті метрів, але вийшло трошки навпаки. Цікаво, а як ваші прогнози? Вони справдились чи ні? Сподіваюсь, наша сьогоднішня стрільба, наші походеньки і навіть наша камера заслужила ваші лайки. Пишіть в коментарях, нам буде приємно. А ми будемо закінчувати. З вами був ProStvol. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!